Ми всі мріємо про освіту офлайн. Саме створення такого укриття вважаємо, що надасть змогу живому спілкуванню. Укриття повністю перероблено. Тут буде розташовано 8 класів. Загальна площа цього укриття складає 365 квадратних метрів. Це надасть змогу при умови навчання в дві зміни навчатися 460 осіб. Тобто ми повністю покроємо потреби нашого закладу в теоретичному навчанні і професійно-технічного циклу, і загальноосвітнього циклу.
Ми зробили багато демонтажних робіт, зробили повністю повсюду бетонні роботи, зробили оздоблення приміщень, повністю замінили опалення, сантехніку. Зараз приступаємо до монтажу воздуховодів і залишилося облаштувати приміщення для маломобільних груп. Наша організація планує облаштовувати підйомник. Також ми плануємо облаштувати пандус.